Ну, наша українська церква, яка отримала визнання, вона повністю відокремлена, вона ніколи не входила до складу Російської православної церкви. На жаль, зараз ми бачимо, є частина тих, які бажають перебувати в складі Російської православної церкви. Процес триває, процес встановлення єдиної автокефальної української церкви, її утвердження, громади долучаються. Як ми бачимо засоби масової інформації, що практично повсякденно в різних куточках України громади приймають відповідні рішення, отримують документи, заходять до своїх храмів. Це важливо, що процес триває поступово, мирно і спокійно, бо ми розуміємо, що для Росії, для Російської Федерації розпалити тут ворожнечу всередині теж важливо, але протягом останніх років, особливо з часу повномасштабного вторгнення, ми бачимо успіх утвердження Української церкви без розпалення всередині цієї релігійної ворожнечі.